Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Грандіозні зміни цього літа. Думайте про себе, я тільки думаю про вас. Ви будете стояти на вибор шляху. Бачите, дві дороги, два шляхи. Клас, і куди ж мені піти? І трійка чаш. І вам кожна із доріг, ви знаєте, вам буде пророчити трійка чаш це задоволення, це радість. Бачите, який вітер. І це буде, бо карта улетіла. Так, і тут ще кажуть, що є щось, що ви дуже вклалися по пентаклям, або грошима, або якимись справами, або часом. І ви будете чекати на якийсь результат. А про що це? Це стосовно почуттів ваших. А кого ви кохаєте? Того, з ким у вас була башня, якось відносини рухнули в одну мить. Так, по аркану Луна. Ви зараз нічого не знаєте про цього чоловіка, ви тільки можете здогадуватися, але інформація від вас закрита. А що треба моїм феєчкам знати про нього? Що це через нього ви будете стояти на вибору шляху. А яким чином? Яким чином? А яким чином? Ну, тут кажуть про те, що ви будете вибирати, які шляхи вам краще, з ним чи без нього. Так там же ж башня, він проявиться, цей чоловік? Ну, кажуть, він зараз ще не проявиться, це літом. Десятка мечів, він в великих душевних стражданнях, згорів сарай, згоріла і хата. Подивіться, 10 мечів взагалі випадає, дівчата. Це коли, наприклад, померла близька людина. Слава Богу, всі живі, але цей чоловік так переживає вашу башню з ним. Так, і це на нього ви чекаєте, бо ви вклалися колись в нього дуже сильно. Але, зайки, ви те чекайте, але своє життя будуйте. Амулети заказуйте, проходьте трансформацію, то, можливо, він зміниться. Не факт, але можливо. Так, довгий час, до речі, щось ви з ним вже не в контакті, довгий час. Але аркан суд. Цей час повинен, щоб оцінити вам і йому. Бо у вас з ним зустріч не просто так, зустріч доленосна. Знову аркан суд. Так, зустріч доленосна. І що він зрозумів, цей чоловік? Як він оцінив взагалі? Оцінив нашу феєчку? Кажуть, що, а як він оцінив? Він оцінив, що тут у вас з ним обмеження щодо спілкування, бачення, ви тут могли заблокувати, да? І що він тепер хоче це закінчити. Бо жінка, яка має гроші, може сама себе